Зараз ми живемо в часи, коли всюди чуємо такі слова: штучний інтелект, машинне навчання, OpenAI, L L M, нейронні мережі, DeepSeek, ChatGPT і так далі. Тому що може бути банальніше, ніж відео про штучний інтелект у двадцять п'ятому році? Та напевно нічого, але я подумав, чи багато з вас насправді використовує в житті і на що взагалі спроможний
штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект. Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Мене клонував штучний інтелект. Ось тема програми сьогодні.
У цьому відео я покажу, як звичайний користувач може використовувати ей ай-інструменти для роботи з картинками, відео, аудіо та чат-ботами. Без складних термінів, просто і зрозуміло. Що ви знали про штучний інтелект декілька років тому? Можливо, ви чули про тест Тьюрінга, згадали фільм «Я робот» або «Космічну Одіссею» чи відео Boston Dynamics. Як же зараз все змінилося, коли майже у всьому є приставка ей ай? Типу ей ай-шкарпетки, ей ай-пральна машина, ей ай-кавоварка, ей ай-подушка. Але щоб зрозуміти, чим штучний інтелект є зараз, давайте почнемо спочатку. А почалося, напевно, все з ідеї, а що якби комп'ютер міг думати? У п'ятдесятих роках минулого століття Алан Тьюрінг запропонував експеримент, суть якого полягала в тому, що якщо ти не можеш відрізнити відповідь машини від людини, значить ця машина розумна. З тих часів цей тест став дуже популярний. Багато науковців, ентузіастів пробували пройти його. Однією з перших програм, яка начебто пройшла цей тест, була Еліза. Еліза просто повторювала фрази користувача у формі запитань. Цим вона створювала ілюзію розумного діалогу. У дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася перша програма, яка начебто пройшла тест Тьюрінга. Це була програма Юджин Гусман. Вона видавала себе за тринадцятирічного хлопчика з Одеси. Її стратегія була простою – це гумор, ухиляння від прямих відповідей і посилання на свій юний вік. І це працювало. Деякі судді дійсно вважали, що спілкуються з реальною людиною. Але чи справді ці програми щось розуміли? Ні. Вони просто за допомогою алгоритмів підбирали відповіді. З цього приводу філософ Джон Серл запропонував експеримент «Китайська кімната», щоб пояснити цю проблему. Уявіть, що ви сидите в кімнаті. Вам дають китайські ієрогліфи та інструкції, як їх правильно комбінувати. Ви отримуєте табличку китайською та за допомогою інструкції віддаєте іншу табличку. Ви не знаєте китайську, але відповіді виходять правильними. Зовні здається, що ви її розумієте. Тепер замініть людину в кімнаті на штучний інтелект. Він не розуміє текст, а просто підставляє правильні слова, як і ми в цьому випадку з ієрогліфами. Але зараз штучний інтелект, думаю, без проблем могли пройти тест Тьюрінга. Хоча все ще жодний штучний інтелект не може по-справжньому мислити. Це все ще чудово працююче, набагато складніше, але все ще китайська кімната. Але не будемо такими песимістами. Чи може зараз штучний інтелект робити такі речі, про які ніхто не міг навіть уявити десять років тому? Звісно, може. Раніше вважалося, що штучний інтелект підходить лише для технічних завдань – обчислювання, проектування, аналіз даних тощо. Бо машина ж не може створювати щось креативне. Чи може машина написати симфонію?
Can you?
Ну зараз вона напише її краще, ніж дев'яносто дев'ять відсотків усіх людей. І так не тільки з симфоніями. Приблизно три роки тому стався вибух популярності ШІ. Це генерування зображень.
Спочатку ШІ добре справлявся з абстрактними речима, типу психоделічних пейзажів або сюрреалістичних форм. Водночас у нього були труднощі з простими речима, такими як правильна кількість пальців на руках або розташування очей. Проте ці недоліки поступово виправили. Вже зараз штучний інтелект генерує фотографії та ілюстрації такої якості, що їх важко відрізнити від реальних. Я не кажу про мемні картинки, де три близнюки святкують день народження, чи про Бреда Піта, який виманив сімсот тисяч євро у довірливої жіночки. Якщо ви хочете генерувати зображення, тут є два принципово різних шляхи. Це безкоштовний та платний. Для безкоштовного варіанту я взяв Forge, бо вона повністю безкоштовна, open source L L M, яку легко можна встановити на свій комп'ютер через Pinokio. Це щось типу Steam, але для штучних інтелектів. Для того, щоб завантажити, заходимо на цей сайт, натискаємо Download. Далі завантажуємо для Windows та встановлюємо як звичайну програму. Тільки перевірте, щоб формат диску, на який встановлюєте, був N T F S, бо з exFAT деякі ШІ не будуть працювати. Відкриваємо Pinokio, натискаємо кнопку Discover, знаходимо Forge та натискаємо Install. Далі Pinokio автоматично завантажить усе потрібне, але треба буде почекати деякий час. Коли все встановлено, натискаємо Start. Далі відкривається меню для створення зображень. Інтерфейс виглядає трохи перенавантаженим, але насправді нас цікавить лише вікно Prompt. Саме сюди ми вводимо те, що хочемо згенерувати, наприклад, собачку в шляпці. Є також Negative Prompt, де зазначаємо, чого не повинно бути в результаті генерації. Основні налаштування включають вибір роздільної здатності та стилю для генерації. Також є функція Image to Image, яка дозволяє трансформувати вже згенероване або будь-яке інше зображення. Наприклад, можна замінити собачку в капелюсі на кота в капелюсі. Forge інтерфейс має багато налаштувань і можливостей для кастомізації. Можна завантажувати різні моделі та розширення, тобто займатися всім тим, чим звичайний користувач на кшталт мене, швидше за все, і не буде заморочуватись. Forge дає свободу в налаштуваннях, але має один головний мінус – це швидкість генерації. На моєму П К з такими характеристиками рендер одного зображення займає десь декілька хвилин. Для другого варіанту я хотів взяти усім відомий Midjourney, але мені не подобається генерувати зображення через Discord. Тому я обрав Krea. Тут вже не потрібно нічого завантажувати. Просто вводимо Krea A I в браузері, реєструємося і можемо одразу генерувати зображення в чаті, приблизно як це реалізовано в ChatGPT. Вводимо промпт, наприклад, кіт в капелюсі, і одразу отримуємо три згенеровані варіанти. Досить багато зображень тут можна взагалі згенерувати безкоштовно. Також у вкладці Generate можна створювати зображення в реальному часі. Вводимо промпт і справа бачимо результат, який змінюється з кожним словом. А зліва область, куди можна додавати референси, які хочемо включити в зображення, генерувати їх або навіть малювати, щоб показати форми чи об'єкти. Також можна додати загальний референс до промпту або навіть кілька, і налаштувати, наскільки сильно вони впливатимуть на фінальне зображення. Ще одна цікава функція – це можливість створити сталого персонажа для генерації. Тобто, щоб різні згенеровані зображення залишалися з тим самим персонажем. Я не вигадав нічого кращого, ніж завантажити десять фотографій Єрмака та натренувати на цьому ШІ. Тож Krea має дуже приємний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Але чи реально якість генерації відрізняється в платному та безкоштовному ШІ? Я взяв одні й ті самі промпти, і, чесно кажучи, різниця була мінімальна. І там, і там іноді бувають якісь проблеми. Десь фізика виглядає дивно, десь пальців забагато, або лице трохи поплило. Типові штуки, які ШІ іноді видає, незалежно від того, платиш ти чи ні. Тож, як на мене, суттєво вони відрізняються двома речима.
Krea коштує десять доларів в місяць за стандартну підписку, яка дозволяє, правда, дуже швидко генерувати зображення. В свою чергу Forge – це повністю безкоштовно, але треба мати потужне залізо, бо генерація і правда займає багато часу. Від генерації зображень перейдемо до генерації відео. І на відміну від генерації зображень, тут немає двох шляхів на даний момент. На мою скромну думку, це тільки сервіси за підпискою. Так, навіть в тому самому Pinokio є безкоштовні генератори відео, але працюють вони погано. Так, з'являються, наприклад, варіанти як Hunyuan, який працює нормально, але потребує шістдесят чотири гігабайта не місця на диску, не оперативної пам'яті, а пам'яті відеокарти. Якийсь час генерація відео – це було щось на рівні Вілла Сміта, який їсть пасту. Для мене це змінилося, коли анонсували Sora від OpenAI. В тизерному відео приклади були, якщо не дивовижні, то на дуже високому рівні деталізації та фізики. Але що Sora представляє собою на практиці зараз? Інтерфейс досить простий. Тут вводимо промпт, можемо обрати роздільну здатність, але для базової підписки є тільки чотириста вісімдесят пі та сімсот двадцять пі. Є можливість налаштувати тривалість, кількість варіантів та стиль. Також можна анімувати картинку, тобто image to video. Також є вкладка Storyboard для послідовності кадрів, тобто можна згенерувати цілу історію. Але працює це, звісно, не ідеально. Безкоштовно тут не вийде згенерувати взагалі нічого. Навіть базова підписка тут взагалі не дешева. А для генерації відео Full H D треба підписка всього-то за двісті доларів. Але не тільки Sora зараз вміє генерувати відео на достойному рівні. Таких сервісів зараз дуже багато. Для цього відео я обрав три: Kling, Hailuo та Runway. За базовим функціоналом вони всі плюс-мінус однакові. Можуть генерувати відео з тексту та відео з зображення. Тому якщо обирати, то я б у першу чергу дивився на їхні унікальні фішки. У Kling, наприклад, є вбудований DeepSeek, який допомагає формулювати промпти. Також тут можна згенерувати відео з декількох елементів. Наприклад, можна додати фото дівчини, сукні та тигра. І Kling скомбінує це все в одному відео. Hailuo має зручний інтерфейс з пресетами для відео та контролем рухами камери, а також Subject Reference для створення відео з постійним персонажем. В Runway є Act One, який дозволяє переносити ліпсінг і емоції на персонажів у відео.
Я із багатим.
А ще тут можна розширювати межі вже згенерованого відео. Друге, на що б я дивився, це ціна. У кожному з сервісів можна щось зробити навіть безкоштовно, але в Kling чи Hailuo одне відео може рендеритись кілька годин. У Runway набагато швидше, навіть у безкоштовній версії. Можна подумати, що я не сказав головне, який із сервісів найкраще генерує відео, але через велику конкуренцію моделі постійно оновлюються, і список найкращих постійно змінюється. На момент запису цього відео, напевно, лідером є Kling. Хоч і згенеровані відео бувають прикольні, я думаю, що зараз це більше інструмент для ентузіастів, якому ще треба час на розвиток. Бо, по-перше, зараз це складний та ресурсоємний процес. Також є дуже багато проблем з фізикою та артефактами. Для повноцінної роботи вам треба купити підписку.
І бажано не найдешевшу. І все, щоб отримати не завжди той результат, який ви очікуєте. Але що вже зараз можна легко і безкоштовно зробити, так це діпфейки. І тут ми навіть не будемо використовувати платні сервіси, бо достатньо і безкоштовного. Для діпфейків я використовував Open Source A I з вже згаданої бібліотеки Pinokio під назвою FaceFusion. Отож, після завантаження тиснемо Run Default, ще трохи чекаємо і натискаємо на U R L-адресу. І у нас відкривається меню FaceFusion у браузері. Тут найбільше нас цікавить меню Target, де ми обираємо картинку або відео, в якому хочемо замінити лице. А у вкладці Source обираємо картинку обличчя, яке хочемо вставити. В ідеалі це повинно бути зображення з великою роздільною якістю та прямим кутом до камери. А у Processing рекомендую увімкнути Face Enhancer. Перший раз треба буде зачекати, поки він завантажиться. Тут обираємо CUDA, якщо у вас відеокарта від Nvidia. Output Quality виставляємо на сто відсотків. Тут обираємо роздільну якість, далі тиснемо рендер і чекаємо. Після завершення рендеру можна завантажити готове відео. Іноді це виглядає дуже реалістично, особливо для не дуже прискіпливої людини. Але на відміну від генерації фото чи відео, генерація голосу — це не щось нове. Наприклад, Siri на айфоні почала розмовляти чотирнадцять років тому. Перші програми для генерації голосу Text-to-Speech взагалі з'явилися ще шістдесят років тому. Але чи можна було декілька років тому за пару хвилин створити пісню з текстом про твій YouTube канал? Звісно ж, ні.
Стодругий канал, да.
А Suno це легко може. Тут можна генерувати музику, як і просто інструментальну, як цю, так і з вокалом. Якщо чесно, деякі згенеровані треки я вже використав як фонову музику в цьому відео. Тут все просто: вписуєш промпт, вмикаєш або вимикаєш вокал, додаєш текст, або Suno допоможе тобі його згенерувати. Також можна генерувати музику по референсу. Ви можете просто взяти біт або щось наспівати, і Suno згенерує з цього повноцінний трек. Так, це не геніальна музика. Навряд чи у вас з'явиться бажання додати її собі в плейліст. Але як для фонової музики, це вже працює досить добре. Але така знайома нам генерація голосу дуже змінилася завдяки ШІ, наприклад, ElevenLabs. Цей сервіс спеціалізується на озвучуванні текста, генерації голосу та дубляжу. Тут можна банально змінити голос, зробити мову, наприклад, іспанською
Ay, joder, te digo que así quede. Oyes, que así quede. Bueno, no hay que hacer nada.
або китайською.
打开我是个傻逼，你直接把我打败了。
А саме цікаве,
Що можна взяти десять секунд запису голосу для простої.
і тридцять хвилин запису для професійної симуляції голосу і генерувати голос з тексту, як я зробив це для цього параграфу. І це нам відкриває небачені раніше можливості, такі як згенерувати картинку в Krea, перетворити картинку в відео, наприклад, в Runway, додати своє лице в FaceFusion, згенерувати клон свого голосу в ElevenLabs, додати цей голос на відео FaceFusion, зробивши ліпсинг під цей голос.
Правда круто? Звісно, круто, але come on, кому це взагалі потрібно в повсякденному житті?
Тому давайте поговоримо про, напевно вже, синонім слова штучний інтелект.
Ми будемо говорити саме про ChatGPT, але так само все це релевантно для інших чат-ботів, таких як Llama від Meta, китайського DeepSeek, Gemini від Google, господи прости Grok і багато інших. На відміну від штучного інтелекту для генерації музики, зображень діпфейків, ChatGPT – це буквально річ для будь-якої людини. Але для чого люди взагалі використовують, наприклад, ChatGPT? Давайте розглянемо топ десять категорій, спираючись на актуальне дослідження цього чувака, а ви можете порівняти їх зі своїми. Десяте місце – здоровий спосіб життя. ШІ допомагає формувати здорові звички, пропонуючи персоналізовані плани харчування, тренувань і оздоровчі поради. Дев'яте місце – креативність, створення сторібордів, дизайну інтер'єрів, написання структури сценаріїв, макети логотипів тощо. Восьме місце – оптимізація коду. Оптимізація та вдосконалення існуючого коду за допомогою ШІ. Сьоме місце – розваги та нісенітниці. Це все, чим я займався, коли вперше спробував ChatGPT. Написання смішних віршів про друзів з матюками, жарти, меми, історії. Шосте місце – генерація ідей. Брейншторм зі штучним інтелектом нових концепцій та ідей. П'яте місце – генерація коду. Автоматичне створення коду за допомогою штучного інтелекту. Четверте місце – покращення навчання. Персоналізовані навчальні матеріали, миттєвий фідбек, адаптація під твій стиль навчання. І загалом відповідь навіть на найдурніші запитання. Третє місце – пошук життєвого сенсу. ШІ допомагає визначити життєві цілі й напрям, керуючи самоаналізом і пропонуючи ідеї на основі особистих цінностей. Друге місце – організація життя. Структурування завдань і цілей, підказки для кращого планування часу та управління справами. І у глобалізованому світі, де за кілька кліків можна поспілкуватися з ким завгодно, найпопулярніша категорія – це терапія та віртуальна дружба. Бо штучний інтелект навчився добре через розмову й емпатичні відповіді підтримувати людей, що переживають психоемоційні труднощі або просто самотність. Під час створення цього відео я навіть купив собі платну підписку, і взаємодія з чатом джі пі ті вийшла на новий рівень. Можна створювати різні проекти, як от проект написання сценарію для цього відео, можна використовувати різні моделі. Але моє улюблене – це можливість спілкуватися з чатом джі пі ті, особливо англійською. В мене була проблема, що я не відчував себе впевнено, розмовляючи з кимось англійською, та навіть з камерою. <laughs> І я просто почав розмовляти з чатом джі пі ті. Він тебе, по-перше, розуміє, він підтримує розмову, задає питання та коригує тебе. Так, ChatGPT не може зараз замінити експертів з їх знаннями, але як інструмент, який може непогано та безкоштовно проконсультувати майже з будь-якого питання, для мене зараз це незамінний інструмент. Також є багато ШІ, які я бачив чи навіть використовував, але які я вже фізично не можу помістити в хронометраж. Наприклад, як генерація зображень в Photoshop, за допомогою якого я змінив інтер'єр в кімнаті. Але якщо у вас є цікавий досвід використання штучного інтелекту, то було б цікаво почитати про це в коментарях. Якщо чесно, навіть після того, як я витратив купу часу на ці всі штучні інтелекти, Пошук інформації та тестування, в мене не було розуміння, що буде далі. І не тільки в мене. Мені здається, що світ в цілому поки не розуміє, як жити в часи штучного інтелекту. Навіть в політичному світі риторика швидко змінюється від жорсткого регулювання до інвестицій в п'ятсот мільярдів доларів в Stargate. Але факт в тому, що штучний інтелект вже має великий вплив на глобальну економіку, де, наприклад, в рандомний вечір реліз китайського DeepSeek може обвалити акції американської компанії на один трильйон доларів. І коли я думав про майбутнє штучного інтелекту, на думку приходили всілякі роботи-помічники, A G I, суперінтелект, технологічна сингулярність і так далі. Але вже майже перед тим, як я знімаю це відео, якась китайська компанія випускає ей ай-агента Manus, який по запиту може придумати і запостити твіт, або розробити інтерактивну гру про Зеленського в овальному кабінеті, де треба обирати варіанти відповіді, щоб здатися вдячним. Так, працює він не дивовижно. Наприклад, для ідентики бренду він створив такі іконки. Якщо чесно, не вражає. Але, по-перше, цього не було ще місяць тому, на момент, коли ви дивитесь це відео. По-друге, він це робить сам. Вже під час монтажу цього відео я все-таки отримав доступ до бета-тесту Manus. І хоч офіційно цей сервіс не працює в Україні, ніхто не забороняє вам використовувати V P N. Більше того, Manus чудово розуміє українську мову. Перше, що я попросив його зробити, це на основі вже готових елементів створити брендинг для мого YouTube каналу. І він справді почав ставити уточнюючі запитання, формувати список задач та створювати дизайн. Для мене це виглядало як дитина, яка створює подарунок своїми руками. Тобто робота є, але результат відповідний. Але я не був розчарованим. Навіть такий результат – це великий прогрес для штучного інтелекту, бо він це все зробив повністю сам. Потім мені спало на думку попросити його створити гру на кшталт Flappy Bird, але з моїм логотипом. Перша версія гри взагалі не працювала, але я почав давати фідбек, і Manus поступово почав це враховувати, вносити правки та покращувати гру з кожною ітерацією. І цей процес мене реально затягнув. За другою версією пішла третя, потім четверта. Я додавав новий функціонал, звуки, змінював дизайн, і врешті-решт у мене закінчилися безкоштовні кредити. І це, напевно, найбільший мінус цього сервісу, бо безкоштовно можна отримати не так і багато кредитів, а інші рівні підписки коштують тридцять дев'ять та сто дев'яносто дев'ять доларів. До речі, пограти в робочу версію гри можна за посиланням в описі. І чесно, без Manus навіть таку просту гру з моїми знаннями в програмуванні я би ніколи не створив. Тож я думаю, саме це вектор розвитку на майбутнє. А що ти про це думаєш?
Люди не найшвидші, не найточніші, не найефективніші. Але саме люди можуть творити, бо хочуть. Люди – це хаос, імпровізація, випадковість. І жоден алгоритм не здатен цього відтворити поки що.